Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля, на столі гвинт. І це партія, про яку я все ж таки домовився з Іллею, і ми вирішили, що ми поміняємося колодами, які зібрали для попередньої партії. Якщо не дивилися попередню партію, переходьте, дивіться, епічна партія. І ми вирішили помінятися колодами. Я віддав Іллі ту колоду, яку я зібрав, а він мені віддав колоду, яку він зібрав. Ну і давайте дивитися, що з цього вийде, чи вийде в мене щось, щось з цією колодою зробити.
Ти кажеш, що в мене погана колода?
Ти сам це сказав минулої партії.
Хто це був? Хто це був?
Ти сказав, що...
С- Нет.
Ні? Добре, давай. Я якраз зараз. Ну, ти погоджуєшся, що я зробив класну колоду проти, проти північників, ні?
Нет. Нет. Нет.
Прям, мені здається, Ширу зайшов просто, просто як
Він там лі- лишній був.
ніж в масло.
Дракончик значно краще був.
А, ну, в порожнину. Хоча плюс сім все одно не дав. Добре, давайте ми зі свого боку, як я вже сказав, ми помінялися. Я тепер граю за Фольтеста, син Медала. Тобто я зможу знищити далекобійний загін, якщо їх там буде сила десять або більше. А Ілля грає за Франческу Фіндебайр, Маргаритка з долин, і візьміть додаткову карту на початку битви. Ну і, в принципі, ми можемо вже, давай трошки потасуємо і будемо набирати карти, робити муліган, а ти потім добереш ще, ще одну карту додатково. Поки ми це робимо, ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео, обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше, це те, що ми можемо робити на поточний момент часу. Ну і долучайтеся до підтримки нашого каналу, як це зробити, ви знайдете посилання на Монобанк в описі до цього відео, або ставайте спонсорами нашого YouTube каналу, отримайте додаткові плюшки від спонсорства. Ну і величезне дякую тим, хто вже долучився до підтримки каналу в якості спонсорів, в якості тих, хто відправляв е- донати на Монобанку. Величезне вам дякую. Ну і наливайте собі келих чогось, е- чогось гвинтського, бо ми будемо розпочинати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ну, я муліган не буду робити.
О, тобі одразу зайшли круті карти.
Ні. Я тобі даю шанс.
Тобі. Ти мені даєш,
Раз ти кажеш, що в мене погана колода.
ти мені даєш шанс, я буду робити муліган.
Покажи, що ти скинув.
Кому тобі показати?
Да. Мені здається, було б дуже прекрасно.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Що це значить? У мене п'ять крутих погод.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Як вони тобі?
Тебе п'ять, п'ять крутих погод.
Як вони тобі?
А, ти всі п'ять запхав ці <laughs> проти далекобійників.
Ні.
<laughs> Ладно, все, я з однієї, я одну карту про муліганів, всім буду розпочинати. Ти приймаєш рішення.
Давай я свою покажу.
Ти приймаєш рішення, хто буде розпочинати цей епічний бій.
Ну, давай я.
Добре.
Чи не я? А може не я?
Приймай рішення.
Давай ти.
Я? Ну, добре. Якщо я, то це добре.
Ну ходи. Ні, я беру карту спочатку. Одинадцять.
Да, да, ти добираєш одинадцяту карту, тому що ти ж Франческа. Ти, ти фра, Франчестка. Франчестка. Хм.
Ну, що робити будеш? Там шансів нема. У мене найкраща колода.
В мене шансів нема, да?
Але... Але я не думаю, що ти її зрозумієш. Вона прям так... О, да.
Ну, добре. Е, тоді облогова вежа одразу. шість.
Ні.
Полетіли. Полетіли. <clears throat> Починаємо з облоги. <laughs>
Ну на.
Е, добре.
Я дві карти, да?
Авалах, ти береш дві... Так, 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 ти береш, ти береш дві карти.
Ну, дві. Окей.
Бачите, мені не зайшов в минулій партії Авалах.
Скільки в тебе спритників? Ні. Шпигунів, ладно. Скільки в тебе шпигунів?
В колоді?
Да.
Не скажу. Максимум два може бути.
В сенсі?
Може, може бути максимум два. А я ж тобі дав продивитися мою колоду.
Ну що це за...
<laughs> Так, ладно.
Що?
Я хожу, що?
Ні.
Чого це ні? Чого це ні? Так, ну добре, давайте ми... Пум-пум-пум-пум. Давай, любисток нас піде.
Ого. Ноль на два, да.
І відповідно, да, нуль на два, відповідно, у мене вісім.
Ні, ну скажи, любисток, це доволі крута тема, да?
Е, так, так, любисток.
А до речі, знаєш, що ти не правий був в цій грі? Те, що я казав. Або з руки, або з колоди.
Ти і то, і то тягнеш.
Подивись.
Дивись, написано: візьміть усі карти гаварканських контрабандистів з вашої руки чи е, з вашої колоди чи руки та негайно зіграйте.
Чи?
Не або. Якби було або, ні.
Це синоніми.
Да я ж грав в гвинт, я знаю, як він грається.
Що ні?
Вони тягнуться і з руки, і з руки, і з колоди.
Так це карточне. Так це карточне, це інше.
Діставай всіх, е, в тебе п'ятнадцять.
Що це? Я не хочу.
Давай я одразу поставлю тобі, що в тебе п'ятнадцять.
Ну ні, я не хочу так грати вже все. Я тобі... Ну ладно. Так не цікаво, так не чесно.
Тун-тун-тун-тун-тун. Ні, ну на, на руці іще одного ж тягни.
Ну да.
Да, неприємно, коли дві такі карти на руці. Кла- класно, коли.
Так ти кажеш, там чи. Це або є.
Ні, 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 ні.
Да. Ну що ні? Ну що да. Чому ти граєш з одним шпигуном?
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Скажи мені.
Що робити? Що ж таке оце робити? Вісім. А в тебе п'ятнадцять, да?
Да.
Це мені потрібно мінімум на сім для того, щоб ми зрівнялися. Мінімум на сім для того, щоб ми зрівнялися. А чи хочу я цього? Ні, я не хочу цього, я пасую.
Окей. Я забирать.
Тюдюн, тюдюн. Це... А, ну це йде в мій скіт.
Це мені.
Це в мій скіт іде.
Чого?
Тому що.
Так ти все одно його не зможеш забрати через лікаря.
Ну, да, не зможу насправді, тому можу одразу тобі відправити, але по факту він по-правильному має йти в мій скіт. Так, е, ти починаєш.
Я? Ну добре.
Так, ти ж переміг, ти і починаєш. Як ви думаєте, у мене ще є шанс?
У тебе є січ чи нема?
Хо-хо-хо-хо-хо! О, корову знайшов! Це жах. Це жах. Слухайте, я прям ідеальну карту.
А що?
Що? Це ти, вона тільки тоді, ця карта поки що лежить окремо. І коли ця має вийти, наприклад, я її вб'ю чи ще щось з цією коровою станеться, тільки...
А якщо вона сюди вийде?
Або вона туди і піде, яка різниця? Я якщо її вб'ю, вона все одно туди піде. І, відповідно, на її місце прийде ота рогата почвара. І я просто розумію, наскільки я круту колоду за скоятелів зробив. А що мені проти цього робити, я не розумію.
Ви чуєте, він каже, що моя колода з... Як, з північниками? З північниками погано, от ви розумієте це?
Так, ладно, давайте робити наступну історію. Давайте тоді творити дива. Лікарка бурої хоругви повертає нам облоговий, облогову вежу. І в мене одинадцять. Так, а в тебе... А що в тебе п'ять висить? В тебе нуль.
Не знаю. Я скажу, що я хочу, що в тебе було нічого.
Так. Угу.
А це значить, що я хочу тебе виграти. Шість.
Угу.
Все. Поняв?
Добре.
Я тебе вже перемагаю.
Добре, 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 добре. А ти його зіграв в ближній бій.
Да.
Угу. Ти його зіграв в ближній бій. Ух, який ти.
Слухай, не хочеш фоль... фольтрестом вбити корову?
Фольтестом.
Фольтестом не хочеш вбити корову?
Не можу, з радістю, але не можу.
Ну, може, ти дуже хочеш, я тобі дозволю вбити.
Я б з радістю її вбив, щоб на наступний раунд не лізла ота почвара рогата.
В смысле?
На третій раунд вилізе ота почвара рогата.
А, воно отак працює?
Воно так працює. <laughs> Ти уявляєш, наскільки я круту колоду зробив?
Тобто, якщо я щас пасану, вона вилізе.
Е, вона вилізе на третій раунд. Да.
Якщо я зараз пасану.
Да, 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 да. Так.
Я тебе поняв.
Та і я тебе поняв. Та і я тебе поняв. Давай ще одна. Е, трибушет в мене піде, і це буде в мене сімнадцять вже.
Требушет, вежа, ну в тебе там ще один требушет і дві катапульти. І ще дві вісімки, не? На руці є?
Все на руці. Ти ж колоду збирав. <laughs> Ти ж збирав колоду.
Ну, я скажу, що в мене буде <laughs> нуль, але п'ять.
Угу. Так.
одинадцять.
В тебе одинадцять. В мене все ще сімнадцять. Я все ще перемагаю.
Та була б злива, я б тебе вже переміг. Я просто би закидав би та й все. Це було б чудово.
Давайте ми тоді ставимо крапку в, цій, в цьому раунді. Естератісен. двадцять сім.
Нічого собі, скільки в тебе карт.
У мене раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карт.
Хочеш, щоб вилізла оця штука, да? Ти цього хочеш, да?
Я <laughs> розумію, що, що вона вилізе.
Да.
Я ж цю колоду створю. Я цю корову пхав в ту колоду для себе. <laughs> А ти її відправив, відправив воювати. Вона мене паслася десь там. А ти її відправив на війну. Який ти безжальний скоятель. Давай, ходи. Пасуй давай вже.
Пасувати.
Ну, ти ж хочеш замість корови якусь почвару. Бо тобі мене наздогнати буде вкрай важко. У мене двадцять сім, а в тебе одинадцять.
Я закидав п'ять карт погоди.
<laughs> Для чогось.
Ну, в сенсі, щоб грати проти скоятелів.
<laughs>
Головне, щоб там немає ніякої ясної погоди.
Я не знаю, як можна було так збирати колоду, <laughs> щоб не, щоб ясну погоду не, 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 не взяти, а набрати купу погодних карт. <laughs> Ну, я намагаюся, дивіться, я по-чесному намагаюся виграти цією колодою. Та що ж ти будеш робити? Ну окей, що, п'ятнадцять в тебе. В мене двадцять сім. А скільки карт на руці?
Багато. Шість.
Тобто, якщо я пасану, то ти можеш добрати ще... Скільки тобі потрібно добрати? Тобі потрібно добрати дванадцять недостатньо.
Дванадцять.
Ну, хоча, да, буде ніч, нічия, якщо ти дванадцять набереш. З шести карт дванадцять ти можеш набрати, <clears throat> на жаль. З шести карт ти можеш, на жаль, набрати. Добре. Граю карту погоди.
Ну нащо?
Імла, да.
<laughs> Ну ти ж імли туди напхав <laughs> в колоду.
Таких то всього лиш дві.
На тебе ніяк не вплинуло, не хвилюйся. <laughs> На тебе ж ніяк не вплинуло, не хвилюйся.
Давай я скажу, що нам недостатньо заливу ще.
Ні, ну якщо злива, то тут же ж виходить, оце все полетіло шкереберть. В мене тринадцять виходить, да?
Ну тут же все. Тут без шансів.
тринадцять проти п'ятнадцяти.
Я тобі кажу все. Тут, тут на жаль, все.
Ну, добре.
Занадто хороша колода. Вона не настільки прекрасна.
Скільки карт?
А, п'ять. Так якщо ти планував грати за те, що я буду збирати колоду, нащо ти брав злив?
Да вона мені прийшла, коли я муліганів. Я б не брав би її.
Ні, я не за це.
А, а що?
Ну, коли ти будував колоду.
Що не зрозумів?
Нащо ти брав зливу?
Злива? Ну, тому проти осадних.
Ні.
Що ні?
Ну, якщо ти знав, що ти будеш грати за них, ну.
Я не знав цього, я запропонував.
Да.
І я просто хочу показати, наскільки важливо зібрати колоду. Навіть якщо в тебе, навіть якщо в тебе класний, класний е, е, я не знаю, скіл, все одно колода тут рулить, повірте мені.
У мене хороша колода.
От, ну рулить. Ну, от я вам показую, що в мене залишилося.
Ну, я тобі кажу все. Тут.
Та я поборюся ще, я поборюся, не хвилюйся, я ще поборюся. І я ще поборюся. Е, давайте я зроблю ось так, і відповідно у мене плюс три. Плюс один.
Ну ладно.
Сімка.
двадцять вісім.
Не настільки прекрасна в мене колода.
Гюнтер е, з темряви лізе.
Але в нього буде плюс три. Це буде двадцять.
Чого це буде плюс три?
Ну, тому що він дальній.
Я знаю, да. Так, ходи. Одиничка.
Чого?
Ну ти ж в дальньому.
Це герой.
А?
Це герой.
А, герой, точно.
Ти накидав собі героїв.
Звісно, я накидав героїв. Ну, у мене залишилася одна карта. Е- давайте. Давайте. Фольтест. Знищить найсильніший далекобійний загін або загони суперника, <laughs> якщо загальна сила його загонів дорівнює десять або більше. В нього зараз більше, зараз в нього тут по, по нулю, і мені, і мені цікаво, да.
Вбивай коров.
Ну, я просто розумію, що, що ну, ну, якби все вже колоди рулять. Е, все одно скіл е, вторинний по відношенню до колоди.
Ні.
Але давайте психанемо і <laughs> викличемо ту рогату почвару. Я оце граю, оце все тобі вбиваю до біса, і на, на її місце приходить е, ось така рогата гвардія. І плюс вісім тобі. сорок шість. Ще не будемо перераховувати, але думаю, десь воно так і є.
Ну, я скажу ось так.
Ой, <laughs> ще й а, а, а плітки немає у мене в колоді, до речі.
Ну, окей.
Плітку я не брав. А, ну, я <laughs> зроблю так. <laughs> Йеннефер прийде в мене двадцять сім.
Вона полікує зараз кого.
А, вона єдиного <laughs> зі скиду, що в мене є, любистка притягне, це буде двадцять дев'ять.
Тільки не двадцять дев'ять, а двадцять дев'ять помножить плюс ще десять.
Твій хід.
Тому що він множить е, всіх в його ряду. На два.
Ні.
Да.
Ні. Він не розповсюджує на героїв. На героїв нічого не розповсюджується. Ніякі, ніякі властивості.
А це?
Ну, тут навіть рахувати не будемо. Тут просто щось, щось шалене. Дивіться, тому <laughs> я не зміг виграти Ілюхіною колодою, якби він хоча б пару карт е, ясної погоди поклав би, як, як я.
Поклав.
Ні.
Дивіться. Дивіться.
Ні. Так так не цікаво.
Е, ясна погода. І на руці в тебе ясна погода ще, ні?
Ні. Одна карта.
А де ще ясна? Я, а, я одну ясну погоду всунув, да? Я одну ясну погоду, значить, всунув. Ні, а це ж треба було мороз впхати ще. Ще треба ще одну е, імлу впхати.
Так це, це, це все проти скаятелів.
Ще треба було ще один мороз впхати.
Це все проти скаятелів.
Так, а проти тебе, коли грають, ти, ти маєш мати щось.
Все в нуль.
Ні, ти маєш мати щось, ти маєш все одно мати е, карту на, на погоду. Тому я взяв <laughs> колоду, яку зібрав Ілля,
Ну, от уяви, як сюди мороз би зайшов би.
і нею, нею, ну і що? Ну, і що?
В нуль.
І що? Ну, ти все одно виграв би, тут, тут одинички були б. Ну, все одно б виграв би, тому що в тебе герой на десять, а, ну, в мене герой на сімнадцять. Можливо, я б там і трошки більше витягнув би. Ну, все одно, а, є в тебе, ні, не витягнув би, да, в тебе на двадцять п'ять героїв, а в мене на сімнадцять. Тобто, в принципі, в принципі, варіантів, варіантів в мене не, не, не було? Не було? <laughs>
На цірі, ну. Чого ти її не витягнув?
Ну, не витягнув. Тому дивіться, ще раз повторюю.
Нормальна колода в мене. Все чудово.
Дивіться, класна колода, але недостатньо крута проти тієї колоди, яку зібрав я. Тому ще раз, це гра про те, що... Бачите, я навіть жодного раунду не забрав з цією колодою.
Це все ложь. Дивись.
З цією колодою жодного, жодного раунду.
Та в тебе всі чотири.
<laughs> Не виправдовуйся. Не виправ... Тобі сподобалося грати цією колодою?
Нормально.
Крута, скажи.
Нормально.
Бомбічна.
Нормально.
Супер.
Нормально.
<laughs> Оце норм. А оце, а оце супер.
Підходить.
<laughs> Ну, дивіться, да, от у нас був такий челендж. Я сам напросився і сам <laughs> отримав два програних раунда. Ну, ось така в нас вийшла цікава, або, я думаю, що цікава партія. Тому з вас вподобайка, підписка на канал, якщо не боже ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних. Пока-пока.